В цій книжці вірші різні. Я хочу прочитати вірш, який якось так дотично стосується до мого друга, який тут сидить, Віктора Рибачука.
93, по-моєму, чи 87.
Він художник. 93-я, да? Ну, бачите, то чоловік знає де.
Ну то я що ж, я зовсім.
Ну да. А ну зараз. Ні, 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 він не знає. Це 89-та, да. А передісторія цього всього, значить, така цікава, смішна. Я скажу кілька слів. Я коли там нарешті в Києві купив кредит квартиру і вирішив там, ну, поки ремонту не міг зробити, але якось облаштовувати, я Вітю попросив, сказав, намалюй мені, щоб в мене над ліжком була, значить, така гарна жінка, значить, ню, скажімо так. От, ну, Вітя намалював, значить, намалював, приходжу я до нього в майстерню, в нього лежить жінка, справді ню, справді гарна, в руках тримає гілочку бузку. Отак. Я кажу: Вітя, де ти таке бачив? Кажу, давай бузок будемо замальовувати, бо це вже, ну, геть якийсь цей. Це вже геть якийсь кіч. Кіч страшний і це саме. А що ж, а в неї отак рука. А що ж ми в руку поставимо? Кажу, постав мою книжку «Золото Юнків». Тепер вона, значить, там лежить з книжкою гола жінка з золотом інків, да.
Гола з книжкою і читає «Золото інків». Так?
Да. Але, мало того, Рибачук, оскільки лівою ногою намалював цю роботу, значить, щоб не напрягатися, йому стало соромно підписати своє прізвище, і він поставив Т. Федюк, там, де художники розписують. І тепер всі приходять і питають, значить, кажуть, це ти малював?
Що вона за те?
Я кажу, я. <laughs>
І всі вірять.
Всі вірять. Художник, наливай собі щосили, випивай, татарські очі, безпритульна борода. Ти приніс мені картину, на картині наша мила. Ню, точніше зовсім гола, як Даная чи звізда. Ми візьмемо електричний свердлик, що як промінь сяє. Ми просвердлимо в бетоні для почеплення її. Що до неї Бог парує і так само розлучає, свердлик у стіні співає, як в дурдомі солов'ї. Проходить рік, ти б уже зняв би 10-15. А проходить 2 роки, то взагалі тобі здається, що там...
Це не моя книжка.
Ні, ні, що це моя, але половину можна було б якось пересіяти і зняти. Тому повертатися до книжок, які Колись написалося, ну ось мені колись пропонували кілька разів видати вибране. І я завжди відмовляюсь, я сподіваюся, що, можливо, ще напишу щось нове. А вибране видавати, ну це вже як заповіт писати. Хоча Тарас Григорович заповіт написав і потім прожив ще багато років, ну, але не так і багато, зрештою.
Не так і багато, так що.
Да. Більше половини книжок назв це не мої назви. А останнім часом, ну це вже тепер мої. Але всі доступні мені мови, які перекладали, тобто ті, які я можу потім прочитати, це жахи Господні. Я нікому не показую цей зимній стадіон, його ніхто не бачив з моїх друзів і не побачить. Тому що те, що там зробили, значить, з моїми, ну і так тоді не дуже такими вже й хорошими віршами, це просто жах Господень. Я потім зустрічав перекладача, такий Владимир Олейніков. Він, до речі, хороший поет. Я його в Коктебелі через багато років зустрів, бо ми з ним не зустрічалися, коли книжка виходила. І кажу: "Володя, ну що ж ти, кажу, цей?" "Да понимаешь, старик, да мы ж деньги зарабатывали, пьяные, левой ногой". Кажу: "Понятно". Але таке враження, що п'яний і лівою ногою від всіх перекладів, незалежно від того, на російську це, на польську, там білоруська, ну що там мені доступно. А німецька я по-німецьки не читаю, але мене там страшенно здивувало, коли я подивився, ну там же ж можна якось визначити. У мене тут такими стовпчиками, там рима є. А тут іде такий, знаєте, як цей, як верлібр, і ніде немає слів, які повторюються. Я питаю: "А що це таке?" А вони кажуть, у мене ж, кажу, римоване, а вони кажуть: "У нас так не пишуть".